Операція «Ялинка». До свят лишився тиждень. Дітлахи загадують подарунки, дорослі шукають, де їх купити, щоб потім поставити під святкове дерево. Що ж до самої ялинки, хтось її вже купив, хтось лише приглядає.
Молодые люди, скажите, пожалуйста, а почему выбираете натуральную, не искусственную?
Потому что она пахнет.
Покупаете елку?
Нет, не покупаем.
Почему?
Потому что еще рано.
А вообще живую предпочитаете или искусственную?
А вообще, да, живую.
Искусственную нет.
Нет.
Почему?
Ну, потому что она не пахнет лесом.
Елку в этом году мы решили поставить пораньше, потому что мне кажется, что когда ставишь ее тридцатого декабря, ну, мало времени насладиться этой красотой. Поэтому мы решили в этом году нарядить елку к, ко Дню Святого Николая.
Искусственную.
Искусственную елку мы всегда наряжаем, у нас она полтора метра высотой и уже шикарно радует глаз.
Як виявилося, аби в домівці Новим роком дійсно запахло, містяни віддають перевагу справжньому дереву. Зелену красуню сьогодні можна придбати від ста двадцяти гривень, якщо високу, від сімдесяти, якщо маленьку.
Покупаем и в этом году.
Мгм. Сосну?
Ну, естественно.
Наряжаете для детей, для внуков, приезжают?
Для внуков.
Дело в том, что мы выращиваем свою елку, поэтому она у нас своя.
Ага. Во дворе наряжаете?
Да, да, да.
Внуки приезжают.
А как же, обязательно.
Аби запобігти спокусі дружківчан оздобити свою оселю деревом з молодих насаджень, а прецедент вже був, хтось варварськи лишив життя ось цю сосонку, комунальники оприскали алею спеціальною рідиною, що шкоди ані рослині, ані людині не принесе. Натомість і користі від неї не буде, оскільки більше сосна зовні не зелена, а при кімнатній температурі ще й смердить. Тож бажаного задоволення годі й чекати.
Не рекомендуем срубать елочку. И, кроме того, обращаемся ко всем жителям города, э, ну, бдительнее быть. Если вдруг такие акты вандализма заметите, сообщайте в в органы внутренних дел, пожалуйста. Ну, жалко, столько труда приложили.
Втім, яку б красуню громадяни не обрали, штучну чи справжню, головне дотримуватись правил безпеки під час експлуатації електричних прикрас для неї, аби не зіпсувати свято. Рятувальники також радять пильнувати і під час приготування новорічної вечері та розваг з піротехнікою.
При приготовлении пищи на кострах не оставлять без присмотра эти костры. Минимальное расстояние должно быть от зданий и сооружений пять метров. Что касается использования пиротехнических средств, мы бы, конечно, рекомендовали максимально ограничить их использование. Э, Контролировать, чтобы дети не использовали их сами в принципе.
А поки дорослі метушаться, оббиваючи пороги магазинів, малеча вже водить хороводи навколо головного символу Нового року.